Обставини, наскільки у людей сила думки і творчість втілювалися красиво в таких речах, на це не зважали, вони дійсно були примітивними, іноді ніякої мистецької цінності ці речі для людей не мали. Але зараз, наскільки відгукується у серці таке мистецтво, наскільки воно є красивим, і насправді, якщо у вас вдома є, дійсно збережіть або подаруйте Едуарду. От, і він буде їх зберігати і продовжувати. А ще важливо, що серед нас є люди, які продовжують традицію, і, власне, ми, як молодь, теж продовжуємо цю традицію, що є важливо. І дітки, які сьогодні демонстрували нам українські традиційні пісні, колядували, це теж все дуже важливо, тому я впевнена, що традиція в наших обличчях буде продовжуватись. Марго?
А в нашого хазяїна і ворота нові, рай розвивсь, рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився. І ворота нові, і стопи золоті, рай розвивсь, рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився. І столи тисові, і скатерті парчові, рай розвивсь, рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився. А за тими столами сидять святі з перами, рай розвивсь, рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився. Сидять святі з перами, промовляють словами, рай розвивсь, рай розвився, Христос народився, сам Господь Звеселився, а на небі місяць, ой, то ж сам хазяїн, рай розвився, рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився. Дай Боже!